Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на знаходження невідомого зменшуваного або від'ємника. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть натуральне двоцифрове число, яке має чотири десятки і вісім одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. А у тебе так? Працюємо усно. Що означають вислови? Зменшити вдвічі. Зменшити вдвічі, значить потрібно поділити на два. А зменшити втричі – поділити на три. Числа десять і шість потрібно зменшити вдвічі. Значить, нам потрібно десять поділити на два, і це дорівнює п'ять. А число шість зменшити вдвічі, шість поділити на два дорівнює три. Числа дванадцять і шість треба зменшити втричі. Для цього нам потрібно дванадцять поділити на три, дорівнює чотири. шість зменшити втричі, треба шість поділити на три, дорівнює два. Що означають вислови збільшити вдвічі? Збільшити вдвічі, значить потрібно правильно помножити на два. А збільшити втричі помножити на три. Числа п'ять і шість потрібно збільшити вдвічі. Значить, нам потрібно п'ять помножити на два і дорівнює десять. А число шість збільшити вдвічі. шість помножити на два, і це дорівнює дванадцять. Числа шість, чотири і шість потрібно збільшити втричі. Значить, нам потрібно чотири помножити на три. Це дорівнює дванадцять. І шість помножити на три дорівнює вісімнадцять.
Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка двадцять четверта, завдання номер один. Склади задачу з числами сім і дванадцять на знаходження різниці. Працюємо з першою схемою. У діжці було дванадцять літрів води. Господар витратив сім літрів води на городину. Скільки літрів води залишилося в діжці? Це проста задача на знаходження різниці. Зверніть увагу, в цій задачі було це зменшуване, витратив це від'ємник, а залишилося це різниця. І ми знаємо, щоб знайти різницю, нам потрібно від зменшуваного відняти від'ємник. дванадцять відняти сім, і це дорівнює п'ять літрів. Складаємо обернені задачі. Ми знаємо, що якщо в задачах описаний один і той самий сюжет і містяться одні й ті самі числа, але шуканим стає те, що було дано, а даним стає шукане, то такі задачі є оберненими. І так, перша обернена задача. Коли господар витратив сім літрів води на полив городини, у нього залишилося в діжці ще п'ять літрів. Скільки літрів води було в діжці? Було це зменшуване. Ми знаємо, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Нам потрібно п'ять додати сім. п'ять додати сім дорівнює дванадцять літрів. І третя схема. Скільки літрів води витратив господар на полив городини? Якщо в нього було дванадцять літрів води, а залишилося в діжці після поливу п'ять літрів. Це задача на знаходження від'ємника. Щоб дати відповідь, скільки витратив води господар, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто дванадцять відняти п'ять, і це дорівнює сім літрів. Продовжуємо досліджувати задачі. Завдання номер два. Господиня привезла на базар п'ятдесят кілограмів помідорів. Одному покупцю вона продала сім кілограмів помідорів, а іншому п'ять кілограмів. Скільки кілограмів помідорів залишилося в господині? Давайте звернемо увагу на короткий запис задачі, який є у підручнику. Доповнимо його ключовим словом.
Правильно, продала. Доповнюємо тепер короткий запис числовими даними. Нам відомо, що було п'ятдесят кілограмів помідорів. Одному покупцю господиня продала сім кілограмів, а іншому п'ять кілограмів. Шукане число, скільки кілограмів помідорів залишилося. Це складена задача на знаходження різниці. А чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно не можемо, адже нам невідомо, скільки господиня продала всього помідорів. І це є перша проста задача. А коли ми дізнаємось, скільки господиня продала, то можемо дати відповідь на питання задачі. І якою арифметичною дією? Відніманням. І так, це складена задача, яка складається з двох простих задач. Діти, зверніть увагу, цю задачу можна розв'язати двома способами. Працюємо зараз усно, в зошиті ми нічого не пишемо. Міркуємо разом. І так, перший спосіб. Це коли ми спочатку дізнаємося, скільки кілограмів помідорів продала господиня. Нам потрібно сім додати п'ять, і це дорівнює дванадцять кілограмів. Це стільки вона продала. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки залишилося. Коли відомо, що було п'ятдесят, а продала вона дванадцять. Нам потрібно п'ятдесят відняти дванадцять. Це дорівнює тридцять вісім кілограмів помідорів. Є другий спосіб розв'язання цієї задачі. Ми в першій дії можемо дізнатися, скільки залишилося помідорів після того, як господиня продала сім кілограмів. І це треба п'ятдесят відняти сім, і дорівнює сорок три кілограми. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і нам треба сорок три відняти п'ять, і дорівнює тридцять вісім кілограмів. Продовжуємо працювати із задачами. Нам до попередньої задачі треба скласти обернену. Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є короткий запис. Нам треба його доповнити і скласти обернену задачу. Коли господиня продала першому покупцю сім кілограмів, а другому п'ять кілограмів, у неї ще залишилося тридцять вісім кілограмів. Скільки кілограмів помідорів було у господині? Чи можемо зразу відповісти на питання задачі? Дійсно ні, тому що ми не знаємо, скільки господиня продала помідорів. А якою дією ми будемо знаходити, скільки господиня продала?
Правильно, дію додавання, адже це перша проста задача на знаходження суми. Працюємо усно, задачу в зошит не записуємо. І в першій дії ми будемо додавати сім додати п'ять дорівнює дванадцять кілограмів. Це стільки продали помідорів. Знаємо, скільки продали, і знаємо, скільки залишилося. Ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно тридцять вісім додати дванадцять дорівнює п'ятдесят кілограмів. Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. І в другій дії ми з вами будемо додавати. Бо щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Продовжуємо досліджувати задачі, сторінка двадцять п'ята, завдання номер три. Скільки кілограмів помідорів було в господині, якщо після того, як вона продала двом покупцям по шість кілограм помідорів, у неї залишилося ще тридцять вісім кілограмів? Чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно не можемо. Адже потрібно дізнатися, скільки господиня продала помідорів двом покупцям. Давайте доповнимо коротку умову. І так, ми знаємо, що продала господиня по шість кілограмів двом покупцям. Тобто ми можемо сказати, по шість кілограмів взяти два рази. По шість кілограмів взяти два рази – це є перша проста задача. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Залишилося тридцять вісім кілограмів. То друга проста задача – це на знаходження зменшуваного. Зверніть увагу, в цій задачі змінилася умова, тому змінилася й перша дія. А друга дія залишилася без змін, у якій знаходили зменшуване. А ми знаємо, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тисни відео на паузу і запиши самостійне розв'язання цієї задачі. Не забудь, що це складена задача, яка складається з двох простих. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Перший стовпчик виразів обчислюємо усно. Міркуємо разом зі мною. сімдесят три відняти сорок шість. Від'ємник сорок шість розкладаю на розрядні доданки на сорок і шість. Віднімаю частинами.
Різниця чисел сімдесят три і сорок і відняти шість. сімдесят три відняти сорок. Правильно, тридцять три. А тридцять три відняти шість – двадцять сім. шістдесят дев'ять додати вісімнадцять. Давайте застосуємо прийом округлення. Перший доданок шістдесят дев'ять округлюю до найближчого числа сімдесят. Мені треба сімдесят додати вісімнадцять. Я розмірковую, що на одну одиницю я додала більше, значить цю одиницю потрібно відняти. сімдесят додати вісімнадцять і відняти один. І це дорівнює вісімдесят вісім відняти один дорівнює вісімдесят сім. Наступний вираз п'ятдесят два відняти шістнадцять. Давайте цей вираз віднімемо порозрядно і пригадаємо алгоритм віднімання. Нам потрібно десятки відняти від десятків, одиниці від одиниць. Звертаємо увагу на одиниці. два відняти шість. Ми не можемо відняти. Тому зменшуване п'ятдесят два ми розкладемо на зручні доданки. На сорок і дванадцять. А від'ємник шістнадцять розкладемо на розрядні доданки на десять і шість. Різниця чисел сорок і десять треба додати різницю чисел дванадцять і шість. сорок відняти десять – тридцять, а дванадцять відняти шість – шість. тридцять додати шість дорівнює тридцять шість. І останній вираз двадцять шість додати тридцять вісім. Давайте додавати е, цей вираз порозрядно. двадцять шість розкладаємо на розрядні доданки на двадцять шість, а тридцять вісім – це тридцять вісім. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел двадцять і тридцять додати суму чисел шість і вісім. двадцять додати тридцять. Правильно, п'ятдесят, а шість додати вісім – чотирнадцять. п'ятдесят додати чотирнадцять – шістдесят чотири.
Продовжуємо працювати в зошиті. Другий стовпчик виразів записуємо і міркуємо разом п'ятдесят сім додати тридцять п'ять. Давайте застосуємо прийом округлення. Перший доданок п'ятдесят сім округляю до найближчого круглого числа шістдесят. шістдесят потрібно додати тридцять п'ять. Я розумію, що я число п'ятдесят сім збільшила на три одиниці, значить я додала зайві три одиниці. Ці одиниці потрібно відняти. шістдесят додати тридцять п'ять і відняти три. шістдесят додати тридцять п'ять дорівнює дев'яносто п'ять, а дев'яносто п'ять відняти три – дев'яносто два. сто відняти дев'яносто чотири. Від'ємник дев'яносто чотири розкладаємо на розрядні доданки на дев'яносто і чотири. Віднімаємо частинами. Різниця чисел сто і дев'яносто і відняти чотири. сто відняти дев'яносто – десять, а десять відняти чотири – правильно, шість. Наступний вираз вісімнадцять додати вісімнадцять. Додаємо порозрядно. Сума чисел десять і десять і додати вісім, додати вісім. десять додати десять дорівнює двадцять, а вісім додати вісім – шістнадцять. двадцять додати шістнадцять – тридцять шість. сорок два відняти тридцять п'ять. Віднімаємо порозрядно, звертаємо увагу на одиниці зменшуваного і від'ємника. два відняти п'ять. Ми не можемо відняти. Тому зменшуване сорок два розкладаю на зручні доданки на тридцять і дванадцять, а від'ємник тридцять п'ять на тридцять і п'ять. Різниця чисел тридцять і тридцять додати різницю чисел дванадцять і п'ять. тридцять відняти тридцять – нуль, а дванадцять відняти п'ять – сім. нуль додати сім дорівнює сім. Тисни відео на паузу і попрацюй з виразами самостійно. Обчисли третій і четвертий стовпчик самостійно в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.